Напевно, у всіх є відео з чашкою кави, чи там стаканчик, як він називається українською? Стакан. Стаканчик, стаканчик, як воно, блядь, називається, хер його знає. Ну, розберемося, це таке важке питання, що треба розібратися обов'язково. Чашка ця е, має свою особливість, прикольна така, да, з зайцем з якимось. Звичайна чашка куплена в сільському магазині, десь на трасі. Е, ми коли виїжджали з Чернігова, е, ну, у нас вже там херачили, прям сусідні будинки розвалило. Ну, ми вночі зібралися, не знаю, що було там. <laughs> Е, в багажник машину закинули, да й поїхали. І шукали по Україні місце, де б його так зупинитися. Це ми вже були десь на Західній Україні, якийсь сільмах ще працював, ну там, там тихо було. От, і дружина щось вийшла, каже, що купити? Я кажу, візьми бутилку пива і чашка нам треба, бо у нас <laughs> навіть, ну, зима ж була, всі пам'ятають. І не було такої можливості десь там, ну, кафе, звісно, всі не працювали, там нічого не працювало, не було світла. Літаки підерські літали, і все таке, всі ж пам'ятають це. І оця чашка з нами вже подорожує скільки? Ну от, з початку війни. Місяць ми були в Чернігові, потім виїхали, і ось вона, я з нею постійно п'ю каву вранці. Бажаю вам гарного дня, щоб у вас там була така чашка якась особлива. <clears throat>